Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам будинок на продаж, який розташований у селі Чомонин Закарпатської області. Будинок розташований в тихому та спокійному місці. Відстань до Мукачева 20 км, до міста Берегового 25 км, а до міста Ужгород 50 км. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею 140 квадратних метрів. Будинок має зручне планування і складається з кухні, двох ванних кімнат, котельні, 6 окремих кімнат та коридору. Також на території є допоміжні господарські споруди та гараж. Будинок розташований на земельній ділянці площею 25 соток, з яких житлова площа самого будинку становить 140 квадратних метрів. Поруч з будинком розташований дитячий садок, школа та магазин. Тиха атмосфера села та зручне розташування роблять цю пропозицію чудовим варіантом для постійного проживання або для дачного відпочинку. Вартість будинку 38 тисяч доларів. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.